Як часто ти бажане видаєш за дійсне? Ой, я розочарувався в цьому, чи я розочарувався в тому, а для чого ти очаровувався взагалі? Це ж неадекватність якась, погодься, очаровуватись. Варто дивитись на речі такими, як вони є. Ти скажеш, так, але для цього треба справжню сміливість, а зміст видавати бажане за дійсне. Взагалі, який в цьому зміст? Получається, коли ти бажане ведеш за дійсне або очаровуєшся, то ти робиш собі шкоду. От в прямому змісті слова ти такий, ой, а чому так відбулося? Тому що ти не захотів дивитися правді в очі з самого початку. Що це те або те. А тепер для чого жалітися? Треба усвідомити правду і реальність так, як вона є. Це люди, які навколо, чим ти займаєшся насправді, наскільки тобі це подобається, наскільки ти по своїй волі там, де ти є, наскільки ти по своїй волі з тими людьми, які ти є. Якщо це не так, то чому саме ти це робиш? Чим тобі це вигідно? І тільки з цього моменту можна говорити про якесь здорове мислення. Нема ніякої духовності, це просто здорове мислення, це просто критичний аналіз до всього, що є. Тобі там сказали, це так, бо це так. Чому це так? Бо це хтось там сказав, хтось. А ти поміркуй сам насправді, чи дійсно це так? А якщо співставити це факти? А якщо мені хочуть розказати? Духовність – це здорове мислення, це бачити речі так, як вони є, і тоді, можливо, з цим щось зробити. А все по-інакше це неадекват просто. І трошечки не при пам'яті, чи во сні. Не просто пора прокидатися, а спати далі і видавати бажане за дійсне – це небезпечно, я би так сказав. Тому доброго ранку, любі. І це так приємно, коли ти до себе приходиш і нарешті починаєш наводити лад всередині. Нарешті здійснюється це найбажаніша і найочікуваніша зустріч з самим собою. Доброго ранку, любі!